Коли ми чуємо слово Мадагаскар, ця величезна острівна країна постає як екзотичний рай, де все сяє барвами, природа вражає своєю красою, а життя – суцільна пригода. Але чи знали ви, що справжній Мадагаскар зовсім не схожий на ту картинку з мультфільму? Більше того, для туристів це дійсно може здатися шматочком раю на землі, але для місцевих жителів це щоденна боротьба за виживання. І ось тут починається найцікавіше, чому ж так сталося, як так виходить, що в країні багатій на унікальні ресурси та фантастичні пейзажі, більшість населення живе у злиднях. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Мадагаскар – це величезний острів в Індійському океані, який розташований біля східного узбережжя Африки. Його столиця має довгу і складну назву Антананаріву, але місцеві часто називають її просто Тана. Це місто, де поряд із сучасними кварталами та красивими колоніальними будівлями можна побачити нетрі, які нагадують декорації до фільму про кінець світу. Контраст настільки сильний, що перше враження туристів зазвичай або шокують, або, на жаль, захоплюють. Та знаєте, що найбільше вражає? Те, що країна з таким потенціалом одна з найбідніших у світі. І це при тому, що тут є золото, діаманти та інші природні ресурси, які б мали приносити багатство. Але через корупцію, слабку економіку та історичні проблеми ці багатства майже не доходять до простих людей. Вони залишаються у кишенях чиновників чи великих корпорацій, а звичайні жителі змушені будувати своє життя з підручних матеріалів і буквально виживати серед сміття. Тут діти щоранку прокидаються не в затишній кімнаті, а в маленькій халупі з тонкими стінами, з фанери чи навіть з контейнера. Дах над головою утримується завдяки покришкам, щоб вітер не знес його. Замість електрики маленька сонячна панель, якої вистачає тільки на лампочку або зарядити телефон. Вода, про чисту воду можна тільки мріяти, часто доводиться носити її здалеку в каністрах. І навіть вона може бути небезпечною для здоров'я. Це зовсім не той рай, який показують у туристичних буклетах. І ось у цьому і криється парадокс. З одного боку фантастична природа, райські пляжі, унікальні тварини, яких не знайдеш більше ніде у світі. А з іншого реальність для місцевих, яка нагадує пекло. І саме цю реальність я хочу вам показати, бо без неї картинка Мадагаскару буде неповною. Я коли вперше дізнався ці факти, чесно кажучи, був вражений. Мені здавалося, що така країна мала б процвітати завдяки туризму та ресурсам. Але ні, життя там зовсім інше, ніж можна собі уявити. Коли ви потрапляєте в нетрі Мадагаскару, складається враження, що час тут зупинився. Маленькі дерев'яні халупи стоять так близько одна до одної, що між ними ледве можна пройти. Є будинки з бляхи, є цілі квартали з морських контейнерів, а дахи утримують за допомогою каміння чи старих автомобільних покришок. Все виглядає так, наче люди збирали своє житло з того, що знайшли на смітнику. Але знаєте що, воно так і є.
Я не раз ловив себе на думці, ми часто жаліємось на дрібниці, повільний інтернет, холодну каву, пробки на дорогах. А тут люди виживають у таких умовах, що для нас здавалися б жахіттям. І це тільки початок. Далі ми зануримося ще глибше і подивимося на цілу сміттєву економіку, яка стала невід'ємною частиною їхнього життя. У Мадагаскарі сміття – це не просто відходи, це ресурс, валюта, шанс на виживання. Тут кожна пляшка, кожна банка, навіть іржавий цвях може стати основою для заробітку. І коли вперше бачиш, як працює ця сміттєва економіка, стає трохи моторошно. Здавалося б, смітник має бути місцем, де ніхто не хоче опинитися, але для тисяч людей це місце роботи. На величезних звалищах працюють сім'ї, батьки разом із дітьми сортують відходи, пластикові пляшки окремо, металеві банки окремо, навіть старі голки та медичне обладнання знаходять друге життя. І тут найстрашніше, багато хто бере використані медичні шприци, промиває їх і продає повторно. Розумієте, що це означає? Небезпека зараження ВІЛ чи гепатитом просто колосальна. Але люди готові на все, аби заробити бодай кілька центів. З іншого боку, у цій реальності є щось вражаюче. З покришки тут роблять взуття, з пластикових кришок дитячі іграшки, зі шматків металу, каструлі та інструменти. Місцеві вміють давати друге життя будь-які речі. Ви б здивувались, як багато креативу народжується саме там, де, здавалося би, немає жодних умов. Але все це має темний бік. Діти замість школи щодня йдуть на смітник або допомагати батькам. Вони перебирають відходи, дихають токсичним димом від спаленого пластику, торкаються небезпечних матеріалів. У такі моменти в голові крутиться лише одне питання: а що далі? Яке майбутнє у тієї дитини? І відповідь, на жаль, не дуже оптимістична. Мені здається, ця система стала символом замкненого кола бідності. Люди змушені працювати зі сміттям, бо немає альтернативи. Вони продають вторсировину, заробляють копійки, ледве купують їжу. І завтра знову йдуть на смітник. І так щодня, виходу майже немає. Але попри це, у місцевих очах часто можна побачити дивовижну силу. Вони сміються, жартують, знаходять способи хоч якось прикрасити своє життя. Для нас це виглядає неймовірно, як можна зберігати оптимізм, коли твоє життя обертається навколо відходів. Та вони знаходять у цьому не тільки заробіток, а й своєрідну спільність. Тут кожен знає кожного, кожен готовий поділитися шматком хліба. Та особливо боляче те, що багато дітей виростають у цій реальності і не бачать іншого світу. Коли дивишся на життя дітей у нетрях Мадагаскару, серце стискається. Вони зростають у світі, де дитинство виглядає зовсім інакше, ніж ми звикли уявляти. Їхня безтурботність настільки щира, що на мить забуваєш, у яких умовах вони знаходяться. Та дитячі ігри швидко закінчуються, тут дуже рано на плечі підлітків лягає тягар дорослого життя. Тут нікого не здивує весілля у чотирнадцять чи п'ятнадцять років. Для нас це звучить дико, але для багатьох родин звична практика. Чимало дівчат стають матерями ще в підлітковому віці, і це лише поглиблює коло бідності, освіта залишається осторонь, а життя зводиться до виживання.
Хоча школи на Мадагаскарі існують, їхні класи часто нагадують старі сараї з дерев'яними лавками. Учитель має всього кілька книжок, які переходять із рук в руки, але навіть за таких умов діти намагаються навчатися. Спорт тут теж відіграє величезну роль. На саморобних майданчиках діти грають у футбол із м'ячами, зробленими із ганчірок, перев'язаних мотузкою. І все одно емоції такі, ніби вони на чемпіонаті світу. Це, мабуть, єдиний момент, коли вони можуть відчути себе вільними від проблем. Для когось спорт стає шансом вирватися з бідності, хоча таких історій успіху небагато. Та все ж найважче дивитися на тих, хто не ходить у школу і не має змоги навіть пограти. Вони працюють поруч із батьками, на ринках, у майстернях або просто просять милостиню у туристів. І в такі моменти розумієш, їхнє дитинство вкрадене обставинами. А тепер давайте подивимось ширше, як виживають дорослі. Робота на Мадагаскарі – це скоріше спосіб виживання, ніж кар'єра. Тут немає стабільних робочих місць чи гарантованої зарплати. Кожен день люди виходять на вулиці і намагаються заробити хоч щось. Найпоширеніший варіант – це дрібна торгівля. На вуличних ринках можна побачити десятки жінок, які продають рис, манго, банани чи солодку картоплю. Вони сидять просто на землі, розклавши свій товар на старих мішках і кличуть перехожих. Є також маленькі вуличні кафе, якщо їх так можна назвати. Це кілька кастрюль на вогні, старі пластикові стільці і головна страва, яку ви там знайдете – рис із квасолею. Для місцевих це базова їжа, яку вони можуть дозволити собі майже щодня. І знаєте, іноді туристи теж заходять у такі місця, щоб спробувати справжню малгаську кухню, але для жителів це зовсім не екзотика, а звичайна буденність. Ще один спосіб заробітку – перепродаж старих речей. Тут можна знайти все – від старих мобільних телефонів і дисків до іржавих інструментів. Те, що в інших країнах давно б викинули б на звалище, у Мадагаскарі отримує друге життя. Хтось ремонтує старі телевізори, хтось відновлює велосипеди чи робить із деталей нові речі. Це дивовижна винахідливість, але водночас і сумна реальність. Люди змушені жити на залишках цивілізації. Коли знайомишся з людьми на Мадагаскарі, відчуваєш дивний контраст. З одного боку злидні, відсутність елементарних умов, боротьба за шматок хліба, а з іншого доброзичливість, щирість і відкритість, які важко зустріти навіть у багатих країнах. Тут вас зустрінуть словами салаами – це найпоширеніше вітання, яке звучить від дітей і дорослих, від продавців на ринку і перехожих на вулиці. Мадагаскар – багатонаціональна країна. На острові живе понад двадцять етнічних груп, і кожна має свої традиції, діалекти та навіть стиль одягу. Але попри відмінності, усіх їх об'єднує одне – вміння зберігати тепло людських відносин навіть у найважчих умовах. І ще один момент, який мене дуже зачепив. Люди тут неймовірно красиві, у них відкриті обличчя, широченні усмішки, очі сповнені життя. Тільки от контраст між цією зовнішньою красою та їхньою реальністю вражає. Ви бачите людину, яка світиться добром, але знаєте, вона щодня бореться за виживання. Місцева культура – це справжній скарб, музика, танці, ремесла – усе це створює атмосферу, яка чарує туристів.
Для відвідувачів Мадагаскар справді виглядає як рай. Екзотичні пейзажі, дивовижні лемури, кришталево чисті пляжі. Але варто відвернути камеру від туристичних зон, і ви одразу бачите інший бік цього раю – пекло, у якому живуть прості люди. І ось у цьому головний парадокс. Країна, яка могла б стати однією з найбагатших завдяки своїм ресурсам і туризму, досі залишається серед найбідніших у світі. І зміни прийдуть лише тоді, коли світ почне звертати увагу не тільки на красу пляжів, а й на проблеми людей. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!